Ми презентували дорожню карту вже насправді вдруге в цьому році, тому що вперше ми її презентували в Києві для журналістів медіа видань переважно. Зараз ми її вже представили регіональним мовникам і е, учасникам, іншим учасникам конференції. Хоча, звичайно, основною аудиторією будуть е, переважно регіональні мовники, для яких перехід на цифру виявився набагато важчим, ніж для загальнонаціональних. Дорожня карта покликана допомогти їм визначити долю їх частотного ресурсу, саме того, який знаходиться в їх користуванні на сьогоднішній момент. Тобто, чи можна буде використовувати цей ресурс після переходу на цифру, і чи варто розраховувати на те, що його можна буде переконвертувати і залишитися на своїй власній частоті, чи треба розуміти, що такий частотний ресурс після дві тисячі п'ятнадцятого року треба припинити використовувати і шукати інші шляхи, інші напрями продовження роботи. Ця дорожня карта буде розміщена на сайті Незалежної асоціації телерадіомовників. Фактично, поки що ми розміщуємо робочий варіант, це такі просто Excel-файли, де можна буде групувати інформацію за потребами користувача, але зараз готується більш складне програмне наповнення для того, щоб її було більш зручно використовувати.